Це ProstoTV – простий, але універсальний сервіс перегляду телебачення та фільмів за доступними цінами. На одній платформі зібрано максимальну кількість можливостей для того, щоб ви заново оцінили онлайн-відео на різних пристроях в максимальній якості, незалежно від провайдера. Поїхали розбиратися. OTT телебачення від ProstoTV – це понад 300 каналів на будь-який смак. Від безкоштовного соціального пакету до преміального і додаткових пакетів за доступними тарифами. Ви зможете в будь-який час перейти на інший пакет чи обрати додатковий і отримати можливість ставити прямий ефір на паузу, перемотувати його або дивитися улюблені програми та фільми у записі. Понад 20 тисяч фільмів та серіалів у FullHD та 4К якості на будь-якому підключеному пристрої. Зручна функція паузи і перемотки, жодної, увага, жодної реклами, натомість є вибір мови озвучування для будь-якого глядача з різними потребами. І плюс постійні оновлення відеоасортименту. Зручний безкоштовний додаток допоможе у створенні справжнього онлайн-кінотеатру і на телевізорі, і на смартфоні. Android-приставка перетворить навіть старий екран на смарт-телевізор з усіма інтернет-зручностями. Ви зможете не тільки дивитися кіно і телебачення, а й використовувати веб-сервіси, Play Market та ігри. І усе це на різних пристроях на Android або iOS одночасно. А ще простий функціонал, бонуси, акції та безкоштовний пробний період. Тому go до реєстрації на ProstoTV. Це теж просто.